Доброго ранку! Родичка чорниці, яку почали культивувати на початку ХХ століття і яка, безперечно, в найближчому майбутньому стане найпоширенішою ягідною культурою в світі, героїня сюжету – лохина. Багатий вміст цінних компонентів пояснює потужний корисний вплив цих ягід на здоров'я людини. Особливу цінність мають речовини антоціани, які обумовлюють омолоджуючий ефект та онкопротекцію. Отже, чому корисно вживати лохину? Сприяє зниженню рівня холестерина у крові, покращує стан судин, повертає красу шкірі та волоссю, знижує рівень цукру у крові, усуває закрепи, нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту, виводить токсичні речовини, має жовчогінну, протизапальну та жарознижуючу дію. Заморожені ягоди майже не втрачають свої корисні властивості, тому їх використовують як самостійно, так додають у каші, кисломолочні продукти, десерти. І не рекомендують вживати лохину за наявності алергічних реакцій, в запальних процесах шлунково-кишкового тракту, обмежують хворим, які приймають ліки для розрідження крові. Завдяки низькій калорійності ягоди використовують в раціоні для схуднення. Науково доведено, що регулярне вживання лохини знижує рівень шкідливих жирів в організмі людини, що попереджає розвиток метаболічного синдрому. А крім того, завдяки м'якій сечогінній дії лохина допоможе з набряками. Ягоди – чудовий профілактичний засіб від застуд. Вони тонізують і взагалі покращують життєдіяльність, що особливо важливо для осіб похилого віку. Щоб призупинити процеси старіння та зменшити вплив негативних факторів довкілля, подбайте про те, щоб лохина завжди була у вашому раціоні. І будьте здорові!